Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про одноразові серветки для вимені, які кожного дня допомагають фермерам дбати про чистоту та здоров'я вимені корів. Це папір Ankar Eco виробництва німецької компанії Clean Paper. І я не тільки розповім вам про цей папір, а ще й перевіримо його на міцність. Якщо ви працюєте на молочній фермі, вам точно буде цікаво.
Цей папір спеціально розроблений для очищення вимені перед доїнням. Виготовлений із 100% целюлози, щільний і досить м'який, щоб не травмувати шкіру тварини. Одна з ключових переваг – він не розмокає при контакті з рідиною, що особливо важливо при обробці вимені.
А зараз перевіримо, як Ankar Eco поводить себе при контакті з рідиною. Відриваю один шматочок. Дуже добре змочую його в воді. Можна навіть ось так зробити. Папір максимально змочений водичкою. Як можете бачити, абсолютно не рветься. Папір дуже міцний, не розлазиться, зберігає форму. Під час щоденного використання він буде дуже зручним, економним та практичним. Можна так проводити такий експеримент безліч разів, тому що папір залишається цілим, і щоб його розірвати, треба докласти дуже багато зусиль. Анкар Еко та Анкар Плюс – надійність, яка працює кожного дня. Спробуйте самі, замовляйте на нашому сайті або телефонуйте.